І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Мініплей. І якщо ти мрієш про ось такий ось дом, взяти світовий меч в руки і почати гасити всіх і вся, або просто саблею в руках побігти до любого моба і почати його просто жорстку різню між ними устраювати, тоді це відео точно для тебе. Я Мініплей, і я покажу, як получити це все абсолютно без модів. Погнали! Ну що ж, і перший в нас ресурс-пак, чи як це назвати, на черзі, це в нас, звісно ж, на світові мечі. Ось все ресурс-паки із відео. Ну тут ось буде іще два оцих. Буде три ресурс-пака, коротше, да. Коротше, зразу в нас світові мечі. Ссылка на всі ресурс-паки будуть в описі. Так, дивіться, беремо наковальню, залізний меч. Ну, я ще перевірю з незеритовим, але це не в то, що. І оце перше слово заміняємо на меч, якого кольору ви хочете. Наприклад, я хочу жовтий, і нам потрібно написати отак. Ну, але тут воно випущено тільки на російській мові. Ну, так берете і можете тупо з другом файтитись. Але тепер питання, чи це зработає з оцим? Так. Раз. Раз. І ні, як ви бачите, це не працює. Тому це спрацює тільки з оцим. Тільки з... Як його, боже мій, я вже забув. Це спрацює тільки з залізним мечом. Ну, давайте зараз ще перевіримо, чи тут можна оцей. Чи тут можна на ангел? Так, вроді. Red. Подожди. Я забув. Я забув, як називається. Я забув, як меч називається. Вроді. Щось на С, а ну зараз, зараз. А, ось як. Sword. Ні. Ну, а з великої? Ні. Як ви бачите, це тільки на російському, але добре. Коротше, отакий ресурс-пак. Тут є різні Тьфу, які... Ну, коротше, тут є різні види. Це у нас червоний, це у нас жовтий, зелений, фіолетовий. Хоча він виглядає як рожевий. Коротше, підождіть зараз. Так. Ну, дивіться, є ще оранжевий, синій там. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Вони всі виглядають одинаково, просто в них обводка різна. Ну, а ми переходимо до наступного ресурс-пака. І наступний ресурс-пак — це в нас, звісно ж, ресурс-пак на мебелі. Я знаю, що всі цього ждали, тому що ж так, ось наш будинок із цим ресурс-паком. Модів тут абсолютно немає. Ви просто берете, пишете команду для невидимої рамки. Так, зараз я її пропишу, зараз. Так, зараз я її быстренько пропишу. Так. І ось вона. Я її теж залишу в описанні. Ось в нас рамка, ми тепер просто беремо, пишемо кор. Ну, це, якщо що. Ну, тут не корал, ну, коротше. Ось це, бачите, блоки всякого корала. Беремо крісло, якщо ми поставимо отак, ну це просто блок корала. І нам потрібно поставити оцю рамку і на неї вже поставити саме крісло. І ось як воно буде виглядати. Це дуже круто. Щоб на це зайти, кажу зразу, вам потрібно Майнкрафт не обичний, а Optifine. Ну, це в принципі той же самий Майнкрафт, сюди не потрібно качати модів. Він просто додає отаку штуку. І ще ви можете бачити оці вещи. Він потрібен буде на всі ресурс-паки. Ну, ось тут є мебель всяка, тут є світильник, отаке ось крісло. І ще є ось такі плакати. Якщо ми візьмемо оце і нажмемо на них правою кнопкою миші, вони заміняться на оце. Ну, або на книжки, або ж на оцю якусь штуку. Я не знаю, що це. Ну, коротше, я думаю, що ви, хто зможе, самі все можете подивитись. Ну, а ми. Ну, хоча ні, давайте я вам даже покажу, тут телевізор є. А, і ще саме головне, я вам зараз покажу люки, ванну, яка як кувшинка. Так, оце. Почнемо ми із кнопки. Ну, це якоби як кнопка повинна бути, але якщо ми нажмемо, то воно отак відкривається. І виглядає це дуже прикольно, що ми отак оп, нажали, приоткрили і закрили. Це насправді дуже прикольно. Далі в нас ще є незеркварцева руда, але знову таки, для неї нам потрібна рамка.
Це хоч і руда вроді, але дивіться, воно так працює, як умивальник, і ми можемо отак умиватися. Так, далі, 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 далі. В нас іде на очереді отакий ось блок. Насправді це ступенька, але воно, ну знаєте, це лише такий декоративний модік. І саме головне, тепер ми беремо. Та йо, де? О, вода. Ну, наприклад, отак. А, ой, я не так зробив. Нам потрібно знову ж таки на рамку. І ось у нас готова ванна, і ми можемо отак даже купатися. Ну тут ще. Ну, це, якщо що, на версію 1.16.5. Ну, я думаю, в принципі, крутий. Ось іще, типу, як люк, який отак відкривається. Коротше, в принципі, прикольний ресурс пак. Напевно, поставимо йому. Ну, не знаю, я йому, напевно, поставлю 8 із 10 за функціональність, тому що тут навіть різні двері є, але мінус, що воно заміняє текстурки. Тобто ті, що замінились, ну, наприклад, двері, ті, що замінились, дефолтні ви не побачите в цьому ресурс пакі, ті, хто вже замінились. Тому оце тільки оцей мінус поки що. Тому ставлю йому 8. На оті мечі лазерні, так як там немає якоїсь броні, то я поставлю йому, я не знаю, ну я йому поставлю, напевно, десь шестерочку, тому що дуже мало. І то можна не всі мечі. Ну ми зараз приступаємо вже до наступного. І це в нас от такий ресурс пак Some Items. Ну, тут вже є, друзі, в нас дуже багато всього. Ви не представляєте, які в нас тут є можливості. І так, ось як це виглядає без отого ресурс пака. Ну, я думаю, ви бачили, як з отим ресурс паком виглядало. Коротше, в принципі, свого внимання стоїть. Ну, а тепер ми переходимо вже до найцікавішого. Ну, точніше, одного з найцікавішого, так. Зараз я на телефон з посиланням прийду. І це в нас оцей сам. Ми можемо тут вже взяти будь-який меч і не тільки. Да. Коротше, офігенно, офігенно, друзі, якщо чесно. Так. Зараз. Оп. А, все, знайшов. Так, ага. Ну, давайте я зараз подивлюсь, що тут є. Так, зараз. Друзі, я дивлюсь, наприклад, що у нас взагалі тут є.
Зараз. Ага, во список, так. Ну, давайте ми візьмемо бойовий топор. Тут можна і на російському писати, і на цьому. Це робота і на топори, і на мечі, але так як це бойовий топор, я, наприклад, хочу на топор. Дивіться, беремо, так же само, як з мечами, наковальня, кладемо незер топор і, наприклад, ось. Battle Axe, оцей. Ой. Зараз. Я перепишу, друзі. Так. Ой, ні, не то. Та йом. Ну, як ви бачите, ось це в нас може бути і той самий меч, в якого така перезарядка, ну і той самий топорик. Ну, в принципі, давайте я вам даже покажу. Тут є сабля, ну тут є куча всього. Ви навіть не представляєте, наскільки куча всього. Щоб ви розуміли, вони додумалися сюди запихати щит. Да, ё-моё, щит. Тобто ми отак беремо щит, називаємо отак. І це тепер наш щит. Майнкрафт, з тобою все нормально. Чому в нас такий щит? Йо, ви якщо зайдете на сайт, тут буде офігенно. Тут дуже багато всього. Тут вроде около 130 речей, якщо не менше. Тут навіть є на шлем, наприклад. Ось, наприклад, шлем. Отак беремо, удіваємо. Ось як він виглядає. Так, далі, що тут ще є? І ще є якийсь щит. Йо! Підожди, тут іще якийсь щит є. Так, зараз. Так, щит. Ну, до речі, тут вже можна накидувати на любі вещи. Ой, це не то, це не то. Та йо, це не то. Йо, де, де, де. Во. Так, сорян, я просто тут трішки не те скопіював. Ось. І йоу, друзі! Я думаю, з таким щитом явно кожен хотів когось поіграти. Отак тупо берем і тупо отаким щитом. Йоу! Це взагалі дуже офігенно. Так, давайте ще щось, давайте ще щось. Так, зараз я подивлюсь.
Ага, мечі і топори. Я знайшов щось гібридне, походу. Я не знаю, що це. Тут щось гібрид щось. А, це отакий топор. От як він виглядає, я просто не знаю, як він називається, і ви отак не можете брати на любий меч. Тупо так меч називаєте і починаєте свого друга отак і вбивати, якщо він у вас, звісно, є. І тупо таки його гасите там, а ще можна якісь чари докинути. Ну, коротше, взагалі офігенно. Я вибрав знову щось рандомне. Так, і це в нас, ну, хай буде на меч. Йоу! Йоу! Хо-хо-хо! Друзі, таке чувство, наче я граю з якимсь гігантським модом. Але це тут немає ні одного мода. Це ще дефолтний Майнкрафт досі. Я можу так підійти до якоїсь корови, я не знаю, і тупо так за один удар замочити отаким мечом. Отак раз. Йо, це так круто. Тільки жалко, що до мага, звісно, не додається, але все рівно це ще ресурс пак. Давайте я ще зараз щось рандомне візьму. Я знайшов якийсь довгий лук, і я хочу його провірити. Так, це в нас лук. І по суті. Йоу! <laughs> Прикиньте, це на якийсь сервер Майнкрафта закачати, і хоч ігроки отак бросне отаком. Йоу, друзі! Що це за лук такий із середньовіков'я, а? <laughs> Є якийсь ще меч? Воля героя. Ну, по ідеї, це воно на Укр так. Та йо, я його не скопіював. О, ось, бачу, бачу, бачу. Так, це все, якщо на сайті, якщо що на сайті знаходиться. Йоу! Та це не меч героя і не воля героя, це сабля героя, йо-майо. Не любого бити можна. Йо. Ні, взагалі дуже офігенно. Окей. Я щось там ще, якщо що, перевод є на російський, можна його по-російському. Ну, я беру англійську назву, тому що англійський круче, ніж російський. Ось є якийсь арбалет.
Oh my God. Друзі. Oh my God! Що це? Чому воно так класно виглядає? Я не вірю, що я граю в обичний Майнкрафті. Я думаю, що я граю, я не знаю, в щось неможливе. Я ще знайшов щось. Ну давайте просто це я так скопіюємо і назву поміняємо. Я знайшов ще отакий топор. Його можна юзати в якихось, я не знаю, відео і отак ламати. А ні, ламати. А ні, ламати можна. Якщо я його закину на топор і не на меч, то ламати можна. Там, коротше, коли ви з ПК зайдете, то там ви побачите дуже довгий список. І там пише перевод, типу оцей. Так, підождіть, якийсь. Пише, що воно, типу, якийсь тризубець. Пише чогось на мечі й топори. Хоча тризубець на тризубець должен бути. Да. Тільки мечі й топори. Блін, а оце жалко. А ні, я помню, бросатися нельзя. Йо, ні, все рівно офігенно. Тупо так берете і когось лупите ним. Да. Щит будущого. Підождіть. Підождіть. Нет, ну давайте я даже. Нет, я його що? Не скопірував, да? Да, я його що не скопіював. Я його не скопіював. Боже мій, зато я знайшов. Зато я щось знайшов офігенне. Blade of the Zeus. Клинок Зевса якийсь. А ну, що це за клинок такий? Ой. Ось. Нормально, нормально, друзі. Хоча я б це назвав меч Пікачу, якщо чесно. Ну, якщо чесно, я б його так назвав. Окей, і ще якийсь щит. І ще щит кастомний. Окей. Що у нас за кастомний щит? Нормальний, нормальний щит, в принципі, норм. Отак береш із клинком Зевса, цим щитом, отак біжиш, перший удар, другий удар, отак щит і ще удари. Ні, тупо круто, круто. Якщо чесно, то круто.
Але взагалі. Ну, давайте, ну, все, я скопіював зараз одну російську назву. І тут пише, що всі ботинки, кроме кожаных. Окей. Ну, ось дивіться, наприклад, ось тут є і російська назва, і ось вона. Ну, ось, сандалі якісь. Йоу, а я в сандалях іду, тільки вони якісь тупі. Ладно. Окей, я знайшов іще щось, тільки воно, походу, на штани. Так, це штани, це в нас поножі. Да? Ні, це не на нього. А на що це? Все поножі, кроме кожаных. А, ой, я вначале забув S. Йо, піпець, я тупий челик. Окей. Як воно виглядає? Ну, нормально. Не сказати, що погано, ну, коротше, нормально, нормально. Ну ж таки, всі ресурс-паки, оці всі ресурс-паки будуть в описі. Ви їх тупо качаєте, робите, як відео там я показав, і все. І ви тупо берете, граєте, я не знаю, граєте з другом, який не вміє качати там модів. Коротше, з ким хочете, граєте. Граєте там самі з другом, чилите. Ну, давайте я навіть покажу, як скачати. Так, зараз я вам це покажу. Заходимо в описання, ну, в моєму випадку це оцей, в моєму випадку це Viber. І заходимо по ссылках. Ну, ось, наприклад, світові мечі перше. Ви отак сюди берете, заходите. Ось вас вони. Ви нажимаєте скачать. Ну, в мене вже скачане. Ну, і там просто перекидаєте туди, де у вас там Майнкрафт. Ну, де файли Майнкрафта. Ну, там по гайду, як установити ресурс паки, наприклад, або ж по гайду, ну, із мого прошлого відео про мінігани я там в кінці показував. Окей, цей ми скачали. Далі оцей, далі ми заходимо на мебель. Ось те теж скачали. Далі оцей. Далі ми беремо, заходимо на оце. Так, сорян. Далі ми беремо, заходимо ось сюди, те, що качаємо, все робимо як відео, і все. Тобто, come on, це дуже легко. Воно все буде в описі. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всі, коротше, пишемо топ, хто додивився до кінця. Що ж, до побачення. Бувайте!